Чергова сесія обласної ради відбулась дванадцятого березня. Серед тринадцяти питань, які депутати розглянули і проголосували майже одноголосно, найбільше питань викликав звіт виконання бюджету за дві тисячі тринадцятий рік. Голова обласної ради Віталій Француз попросив доповідача зосередитись на питаннях економії бюджетних коштів. Резерви департамент фінансів бачить по напрямках освіти, охорони здоров'я і культури. Мова йде про малочисельні села, де утримувати ці заклади дорого.
Лише названі факти наявності мережі бюджетних установ, яка є неадекватною відносно до кількості жителів, призводить до зайвого та неефективного витрачання бюджетних коштів в орієнтовних обсягах від двохсот до двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень щорічно.
Між іншим, уряд запровадив мораторій на скорочення шкіл і фельдшерських пунктів в малих селах. Резерви економії треба шукати в ефективній організації роботи, наголосив керівник казначейської служби Петро Чорний і роз'яснив зміст останньої заощадливої постанови уряду.
Ми знаємо, що найближчим часом готуються серйозні зміни до змін по державному бюджету, тому там деякі параметри можуть бути змінені. Але моя думка, я не думаю, що по місцевих бюджетах можуть бути сильніші чи такі строгі заходи, які сьогодні є по державному бюджету.
Вперше до депутатського корпусу доведено реальні дані щодо виконання та перевиконання обласного бюджету. Ця цифра не така ж вражаюча – три мільйони сімсот тисяч гривень. Решта дев'яносто мільйонів – кошти, які в минулому році не використані. За численними пропозиціями депутатів звіт затвердили, а також звернулись до Кабінету міністрів з проханням вирішити проблеми із затримками проходження бюджетних коштів, незважаючи на пояснення ручного управління коштами казначейством.
Ми платимо щоденно в залежності від наявності коштів живих на єдиному казначейському рахунку. Ми кожен день витрачаємо те, що є в кармані, а не те, що буде через місяць чи через рік. Так сьогодні і будується казначейська форма. Да, це називається ручне управління. І ми від нього не відійдемо, поки в нас е, валовий внутрішній продукт не буде виконуватися на сто відсотків, як він запланований, і не буде його приросту.
І ще депутати звернулись до Кабміну із проханням виконати соціальні зобов'язання перед чорнобильцями. Наступну сесію призначили на десяте квітня і на ній мають скоригувати бюджет.